Будь ласка, час 4 хвилини. Прошу, Андрій Мохник, час пішов.
Пане Зарубінський, ви тут розказували про те, що опозиція якась не така, ну, одним словом, не політики, бо не ставлять перед собою якусь значущу мету і наполегливо її не досягають. Янукович – це людина, яка уособлює партію регіонів. Ви можете назвати ту значущу, суспільно значущу мету, яку перед собою поставив Віктор Янукович і якої він наполегливо досягає? Межигір'я, будь ласка, не називайте, добре?
Ну, я розумію вашу іронію останню, але я не буду називати те, що ви сказали, тому що є що називати, відверто кажучи.
Ну, назвіть, будь ласка.
По-перше,
Суспільно значущу мету.
я вам можу сказати зараз. От мені прийшла смс-ка напередодні передачі з приводу того, що Рада Європейського Союзу, засідаючи щойно протягом 24 годин, до речі, без перерви, вони і вночі працюють, коли треба, говорячи про бюджет Європейського Союзу на багато років вперед, знайшли місце для того, щоб підтвердити прихильність Європейського Союзу, зокрема Ради Європейського Союзу, євроінтеграції України. Про євроінтеграцію говорили завжди дуже багато. Більше того, я як виконуючий обов'язки, а потім і очільник комітету з питань євроінтеграції, сам цим займався багато. Ми багато чого зробили, але не просунулися.
Олег Олександрович, тут якась ланцюгова реакція починається. Запитання трошки в бік від власне теми. Ви взагалі в третьому напрямку йдете, намагаючись уникнути тепер же цього запитання.
Ні.
Можна ближче до парламенту, до цих подій?
Чому? А що це ви так вважаєте, що я буду уникати?
Скільки ви будете там чубитися?
Чи ви завжди мені будете ставити питання?
Ні, ну я просто ні, я просто дивлюся, що півтори да, але не на монолог, на те, аби зреагувати.
У мене є 4 хвилини. Давайте я буду їх використовувати. Так почекайте, ви в мене вже...
Олег Олександрович, ви витрачаєте час.
Пані Анно, ви в мене забрали півхвилини вже.
Давайте ближче до питання. Ближче до питання.
Так от я відповідаю, що питання європейської інтеграції України сьогодні набуває реальних обрисів, як би ми не іронізували. Тому що всі багато говорили про те, що енергетична незалежність України потрібна, що ніякого європейського і євроатлантичного, до речі, майбутнього в Україні не буде до тих пір, поки ми повністю залежимо від Росії в енергоносіях. Тільки при пані Януковичі, якого ви отак називаєте, тільки при ньому заключена угода, якої немає рівних на пост так званому радянському просторі. Це правда. Тільки зараз, за останні 2-3 роки в рази збільшена добича газу і нафта на шельфі Чорного моря. Ми стаємо поступово реально незалежними. Бо для мене незалежність – це не тільки шаровари, вибачте, і не тільки фестивалі бандуристів. Незалежність – це дії практичні для того, щоб ми були і в енергетичній сфері, і в економічній сфері в цілому були незалежними. Якщо реалізується те, що президент намітив, ви теж будете, як патріот, я сподіваюся, радіти з цього.
Олег Олександрович, Андрій Мохник.
Ну, смішно.
Коли голова Верховної Ради говорить про компроміс, то тут немає предмету для компромісу. Ми не узгоджуємо наші політичні позиції. Є пряма норма Конституції, і вона говорить про персональне голосування. Ми говоримо, що є механізм, який вже, по суті, інстальований, встановлений в Верховній Раді України. Треба його тільки запустити. Тут питання не компромісу, тут питання прямого виконання Конституції України.
Всіма, всіма.
Будь ласка, спасибі, спасибі. Ви хочете, пані Світлано, зреагувати?
Безперечно.
Ну, можно сказать по этому поводу.
Ось ці пропозиції щодо можливого силового вирішення, вони були те, про що говорить спікер? Ну,
Я даже не хочу об этом говорить, потому что это стыдно.
не ваша справа, не жіноча.
Это, да, это стыдно, то, что происходит обычно с точки зрения драки. А вот то, что сегодня персонально все должны голосовать, ну так, насколько я знаю, с понедельника, понедельник была фракция, во вторник, в среду и в четверг, и даже сегодня в пятницу партия регионов, фракция партии регионов практически в полном составе была в зале. Так давайте начнем работать.
Сергій Рахманін.
У вас 40 депутатів не було, навіть на засіданні вашої фракції.
Спасибі. Сергій Рахманін, Сергію. Продовжуйте, а ми в студії переходимо до наступної частини дебатів. І я запрошую в центр Андрія Мохника, першого заступника, голови фракції «Свобода», будь ласка, і Світлану Фабрикант, члена фракції Партії регіонів. Прошу. Схема є для вас зрозумілою. Ви зараз це бачили, я не буду повторюватися. Спочатку по 3 хвилини. Отже, запитання власне. Я повертаюся до нього, оскільки змістовної відповіді от якраз на те, що відбувається в парламенті, ми дійсно так і не почули. Насправді оцінки є такими. Цього тижня і влада, і опозиція, особливо на тлі візиту пана Фюле, продемонстрували, що з цією країною справи мати не можна. Чи згодні ви з цією тезою? От вона є окремо, але мені вона здалася показовою, я вам її наводжу. Чи ви з цим згодні? Якщо ні, то якими діями найближчий час ви збираєтеся це спростувати? І якщо опозиція все ж таки хоче досягти перемоги, то в який спосіб? І чи дійсно влада, я повторю ваше запитання Сергію, просто заважає? Просто заважає. 3 хвилини. Андрій Володимирович, ви починаєте? Будь ласка.
Дякую. Ну, я не знаю, звідки ви взяли, що пан Фюле зробив висновок, що з нашою країною.
Це не він зробив висновок, це оціночне судження політолога.
Зрозуміло. Але насправді, я думаю, що з нашою країною все нормально. Нічого не втрачено. Тому що насправді ми бачимо ріст протестних настроїв проти режиму Януковича і проти узурпації влади, до якої він прямує. Насправді, те, що ми зараз спостерігаємо з боку партії регіонів, це, знаєте, така суцільна демагогія. От ми за персональне голосування. Я хочу нагадати, що всі протистояння біля трибуни впродовж першої сесії сьомого скликання відбувалися з двох принципових питань. Перше, це те, що партія регіонів не голосувала персонально і не було жодного голосування, жодного, підкреслюю, коли хтось би не тиснув кнопку за того парня, як то кажуть. І друге питання – це, звісно, те, що Партія регіонів послуговується не державною, не українською мовою в парламенті. З питанням вживання української мови, я думаю, ми спробували і спромоглися це трошки опанувати, тому що, наприклад, останні два засідання вже всі виступи відбувалися українською мовою в стінах парламенту, а, власне, з персональним голосуванням ні. І коли Партія регіонів сьогодні знов каже, порушуючи впродовж першої сесії, що ми за персональне голосування, ну як можна вірити? Ви розумієте, треба зробити так, щоб система працювала не тому, що хтось там каже, у нас є совість, у нас є якісь там добрі наміри, а щоб система працювала всупереч цьому, щоб система спонукала і примушувала це робити. Ви розумієте, бо зараз вийдуть якісь злочинці і кажуть, давайте продискутуємо питання статей Кримінального кодексу. Давайте, ну, ми ж готові ніби як виконувати. Навіщо ці правоохоронні органи, навіщо цей примус? Ми ж готові, ми маємо добру волю, ми можемо в такий спосіб якимось чином реагувати. Я хочу сказати, що насправді ж система заражена з самої гори до самого низу. І тут дійсно приводилося приклад щодо, там, наприклад, навіть «Свободи», коли в
Ви просто зняли в мене з язика.
Львівській міській раді наша депутатка проголосувала за іншого. Я підкреслюю, реакція була однозначна. Догана, відповідно до нашого статуту, дві догани – це виключення з партії і позбавлення мандату. І в нас є механізми, яким чином позбавляти мандату. Але я хочу сказати, що така сама система відбувається в тій же самій Київській міській раді. Оті протистояння, які відбувалися в Київській міській раді вчора і сьогодні, це, власне, наслідок того, що там сидять піаністи, які так само голосують, як в Верховній Раді, беручи приклад своїх старших товаришів. Так само є, коли фальшуються громадські ради при тій же самій Київській міській раді, і в той спосіб, власне, відбуваються ті протистояння, які ми бачили на Головпошті. Потім Партія регіонів фабрикує, знову ж таки, кримінальні справи, бо виявляється, що після того, як ви...
Спасибі.
Одну фразу.
Спасибі.
Після того, як вони порушили...
Спасибі. Ви ж самі про систему, яка повинна спонукати і примушувати. Ну от вважайте, що тут я і таймер, втілення цієї системи.
Закінчити фразу.
Будь ласка, Світлана Фабрикант, прошу.
Вы знаете, пани Анна, да, вы очень правильно задали вопрос, что же сегодня происходит в Верховной Раде.
Час пішов.
Я не являюсь участником согласительных советов, переговоров, я новичок в Верховной Раде, новобранец практически на войне, потому что мы видим сегодня то, что происходит в Верховной Раде, можно назвать пока, к счастью, политической войной. Но вот мое мнение, может быть, оно и субъективно, мы видим исключительно начало президентских выборов. Если бы мы не стояли на пороге президентских выборов, ничего бы того, о чем мы сегодня говорим, И то, что происходит в течение этой недели, не было бы. Абсолютно точно. Мы еще посмотрим, как будут развиваться события и как лидеры трех оппозиционных фракций между собой договорятся и кого они выставят в президенты, пока они перетягивают это одеяло. Но, тем не менее, мое мнение, что именно канун выборов, не только президентских, но и выборов мэра Киева, мы наблюдаем сегодня в Верховной Раде. Что касается персонального голосования, я присутствовала на всех, без исключения, заседаниях, сессионных днях и не только Верховной Раде. Я абсолютно точно знаю, что сегодня есть решение, причем очень жесткое решение фракции партии регионов по поводу прогульщиков, которые есть всегда и во всех фракциях. И не менее наверняка есть они и во фракции партии регионов. Решение жесткое. Если они не будут находиться на своем рабочем месте, списки этих людей, этих депутатов, которые не будут работать, они ложатся на стол руководства партии, потом будет собираться съезд, и будьте добры, не хотите работать, вы абсолютно правы, Арсений Петрович, складывайте мандат и выходите на воздух. Зайдут те, кто хотят работать. Это позиция сегодня фракции партии, и это решение было принято на фракции, когда на днях фракция собиралась.
А не чекаючи з'їзду?
Очень четкое и очень жесткое.
А не чекаючи з'їзду, так не часто проводять з'їзди партія регіонів, ну, якщо чесно.
Нет, как в данной ситуации съезд будет собран, если для этого будет повод. Это не проблема для того, чтобы собрать съезд. Сегодня, когда этот вопрос вышел, ну, на такое острие, я думаю, что съезд соберется в течение нескольких дней, если эти депутаты, а их есть определенное количество, не изменят своего отношения к работе.
Знаєте, я заплуталася остаточно.
Да.
Зараз, якщо все вийде, що питання скликання з'їзду партії регіонів, я не розумію, коли, власне, вирішиться ця проблема. Може, простіше почати, власне, вимкнути сенсорну кнопку і голосувати?
Це було вимкнути в 2008 році, був час.
Зекономить час такій кількості людей. Хвилиночку, спасибі, Світлана
Раді Бога.
Да.
Самуїлівна.
Смотрите,
Час іде, час іде, не чекайте.
если мы говорим о сенсорной кнопке, абсолютно точно, она была введена в 2008 году. Почему она не заработала до сих пор, это большой вопрос. Сегодня многие рассказывают о том, что там было нецелевое использование средств. В общем, мнения разные. На сегодняшний момент у нас есть запрос не только в регламентный комитет, но и тем специалистам, которые вводили эту систему Рада, получить экспертную оценку.
Да-да, меня за это посадить хотят.
Действительно ли она сегодня не работает. Если это...
Спасибі. На «Інтері Справедливість» ми продовжуємо. Зараз ви відповідаєте на запитання опонентів, встигнете донести ті меседжі, які не встигли. 4 хвилини. Андрій Володимирович, ви починаєте. Хто з вас, панове? Хто? Хто ви? Ви, будь ласка, Олег Олександрович, 4 хвилини.
Ну, давай.
Давайте, 30 секунд у вас обмеження.
Пане Андрію, таке питання, якщо не хочете, можете не відповідати. Але я прошу вас відповісти.
Ви ще не задали.
Ви позиціонуєте себе як патріот, і більше того, в риториці ваших соратників явно прослідковується, ну це правда, така, знаєте, Московська тематика, антикремлівська, ну, дехто каже русофобська, хоча це неправильно, бо фобос – це страх, я думаю, ви не боїтеся, а скоріше ненавидите Росію.
Питання, питання, час іде.
І в зв'язку з цим, чи не вважаєте ви, що от якщо все-таки не брати конспірологічні теорії, теорії змови, але щось дивний збіг хронологічних обставин зараз. Криза в парламенті ініційована фактично вами, ви не даєте відкритися сесії, 7 мільярдів Росія виставляє Україну боргу по газу.
30 секунд завершилося.
Питання стосовно євроінтеграції на сьогоднішній день.
Запитання, ви вибираєте час швидше.
Це питання, ви не вважаєте, що це не випадково, що це якась конспірологія чи змова? Дякую.
То ви граєте на користь Росії.
Безперечно, це ваша конспірологія, я не знаю, як її трактувати. А щодо того, що відбувається в парламенті, вже було пояснено. Ми вимагаємо персонального голосування. Але щодо, власне, наших євроінтеграційних прагнень, для цього не потрібно рішення парламенту. Достатньо зібрати підписи всіх народних депутатів. І це ми на нараді у голови Верховної Ради Рибака пропонували. Опозиційні фракції готові дати 180 підписів, тобто всі ті депутати, які є в опозиційних фракціях, в «Ударі», в «Свободі» і в «Батьківщині». Ми запропонували, щоб підписалася партія регіонів. До комуністів ми не апелювали, бо вони за митний союз однозначно. Але регіонали з цієї теми якось спокійнесенько так пішли і сказали, ми не будемо підписувати.
Тобто підписатися, не голосувати, а підписатися.
Безперечно, це ж один з варіантів.
Це ж заява.
Дуже коректний.
Не постанова, а заява.
Наступне питання щодо 7 мільярдів.
Тогда в комитетах подписываются не против.
Вибачте, хто ухвалював Харківські угоди? Хто розказував про знижку за газ? Хто, власне, протягував рішення по Харківських угодах в неконституційний спосіб? Зараз, до речі, це є було предметом Європейського суду з прав людини, і ви знаєте, що є рішення по судді Волкову, якого звільнили, і Європейський суд з прав людини визнав, що його звільнили незаконно, тому що було от таке голосування піаністами за помахом руки Чечетова. І сьогодні ми маємо цей прецедент, і ви маєте розуміти, що всі рішення, які ви ухвалили, вони є під загрозою просто скасування на підставі рішення Європейського суду з прав людини.
Я про інше питав, але хай буде так.
Будь ласка. Якщо ні, ми перенесемо це на спілкування з експертами. Я не буду проти. Гаразд, залиште цей час, будь ласка, для пана Андрія. Ми залишимо його на спілкування з експертом. У вас буде 4 хвилини 27 секунд.
Куди?
Да.
Давайте послухаємо експертів, конкретних людей.
Справа в тому, що питання персонального голосування – це не питання домовленості, це питання виконання положення Конституції.
Тобто присутні невинні.
Це не питання домовленості.
І 83 статті щодо початку роботи
Про що домовлятися?
Совершенно верно.
сесії.
Поэтому давайте начнем
Найголовніша
Ну, ви ж
голосовать.
думка – все, що відбулося, ініціювали відсутні.
розбираєтеся в законодавстві, ви розумієте, є причина того. І ви почали перші.
Прикро, прошу.
В даному
Давайте.
А, перше.
випадку ви спровокували цю
Спасибі, спасибі.
Подивись.
ситуацію, коли ми як народ...
У нас буде фрістайл, ви зможете поспілкуватися вільно.
Коли ми...
Зараз експерти, 3 хвилини запитання більше є, 4:17, здається, до Андрія Мохника.
Ви знаєте,
Ваш повний час, будь ласка.
Зараз тільки до Андрія, да?
До Андрія?
Я би все-таки хотів, з вашого дозволу, поставити не питання, а репліку. Просто хотів би повернутися в річище розмови.
Угу.
Говорили про моральний аспект, говорили про юридичний аспект, забули ще про один аспект. Я маю зухвалість стверджувати, що все-таки я про парламент, якщо не знаю, то пам'ятаю набагато більше, ніж навіть велика кількість дуже шанованих мною політиків, які сьогодні є чинними депутатами. Так от, у парламенті першого скликання навіть на думку нікому не спадало голосувати за когось. За веселих часів Леоніда Даниловича Кучми не принципові голосування передбачали такі речі, що там можна було за когось проголосувати. Але принципові, ключові, я згадую так звану імплементацію, коли намагалися втілити в життя підсумки референдуму 99-го року. Коли привозили людей на ношах, коли кульгали на милицях, коли збирали і мертвих, і живих, і ненароджених, і для диктатора, як тоді називали Леоніда Даниловича Кучми, декоративна демократія, але людей приводили і вони особисто голосували. По ключових питаннях навіть гадки не мали, що хтось має за когось проголосувати. Про що я кажу? Зараз це взагалі вже скидається просто на водевіль. Я проти бійок у парламенті, але принаймні, якщо парламент б'ється, він живий. А коли голосують один за всіх, це похорон. Про що я кажу? Коли виняток стає правилом, він вбиває і правило, і тих, хто це правило створив. Про це треба замислитись.
Будь ласка, ви будете реагувати, Андрію? Чи ми чекаємо на запитання?
Я тільки хотів уточнити, що то було голосування за конституційну реформу в квітні 2004 року, яке стало прологом до, власне, помаранчевих подій і так далі.
Це голосування також було резонансне. Прошу запитання, якщо вони є. Мустафа, прошу.
Да.
Давайте, давайте запитання.
Пане Мохнику, у мене до вас таке питання.
Час, час.
6 голосів не вистачить.
Можна сюди? Да? Я тут.
Будь ласка, будь ласка, звідси запитання.
Да. Питання в чому? Ми вже чуємо про те, що партія регіонів буде намагатися зробити так, щоб були головним опонентом Віктора Януковича у 2015 році. До цього все йде, і ви можете стати такою...
Ну, не ви, ну Олег Ярославович Тягнибок, не ви.
Я?
Ну, не ви самі, вибачте, ну, якщо ви
Щось я пропустив?
Можемо показати портрет.
будете лідером партії, добре, ми кажемо про свободу. І ви можете зайняти місце комуністів, які були в 99-му році, якщо пам'ятаєте, при Кучмі. Скажіть, будь ласка, якщо так станеться, вас будуть дійсно штучно проштовхувати в лідерство. Ви готові будете поступитися, знаючи, що якщо ви вийдете в другий тур, ви можете не вийти і не стати президентом. Ну, ви не самі, а партія.
Дякую за питання, але я так розумію, що питання про президентські вибори – це з тих самих конспірологічних питань.
Те, що я казав?
Тому що партії регіонів, наприклад, нема що сказати про 2013 і 2014 рік. Та соціально-економічна криза, в яку котиться країна, і, власне, те, перед чим стоїть Україна, треба займати якимись такими байками, як раніше комуністи говорили про комунізм, про світле майбутнє, так і тому ж самому Януковичу треба говорити про президентські вибори.
Не паралельно.
Але скажіть, будь ласка, от питання. У нас був уже один президент, який розказував про те, що він переможе в другому турі. Чим це завершилося? Він навіть не вийшов в другий тур. Він зайняв п'яте місце, і сьогодні, я не знаю, хто про нього може сказати добре слово. Наступне питання. Вся соціологія показує, що якщо Опозиційні політики в другому турі підтримують, хто би туди не вийшов, то виграш буде, власне, на стороні опозиції. І, власне, оця паралель з Симоненком, вона абсолютно некоректна. Тому що ви суто механічно переносите її в 2013 рік. В 1999 році Симоненко, власне, грав роль отакого антидержавника, він ним, власне, і був, а Леонід Кучма грав роль державника. І державницькі настрої вже тоді, на той час в суспільстві, переважали антидержавницькі настрої, на яких, до речі, виграв Кучма в 94-му році. І тому, якщо брати пару Тягнибок-Янукович в 2015 році, як ви це говорите, то, очевидно, я не знаю, що треба зробити Януковичу, щоб він цій парі виступив як державник. Ну, ні, немає варіантів. Для того, щоб Янукович виграв другий тур, йому якимось чином треба протягнути того самого
27 секунд.
Тогда Арсению Петровичу надо задать вопрос.
старого свого партнера Симоненка, чи там, наприклад, протягнути в другий тур Медведчука, і тоді на фоні і Симоненка, і Медведчука Янукович може зіграти, що от він такий державник, захисник національних інтересів, і в цій ситуації можуть бути моменти, що він навіть виграє.
Це цікаво.
Ми не граємо в цю гру, ми йдемо сьогодні нормальну політику з нашими партнерами.
Для Арсения Петровича.
І ви розумієте, в нас питання, от я одну ремарку просто...
Василю, ну одна... Не кладіть, одна... Ні. Ви весь час не встигаєте одну ремарку, Андрій Володимирович.
Ні, просто насправді
Одну ремарку.
Опыта нет просто.
в нас з партнерами не стоїть питання 2015 року.
Я зрозуміла, Медведчук, Симоненко, я почула версії, почула.
Ми це не обговорюємо навіть. Це не версія, це правда.
Насправді я розумію, що це цікаво. Ну, про нас також в студії продовжується гра в конспірологію, а що там в парламенті поки що залишається в темряві.
Учитывая, что фристайл можно, один вопрос задам. Да?
Будь ласка, будь ласка.
Я задам, конечно же, и Андрею, и коллегам по оппозиции. Такой он, может быть, не очень приличный. Что делают ваши лидеры, Арсений Петрович, не к вам лично и к лидерам двух партий? Что делают ваши лидеры ночью?
Ну, двійка мовчать, Арсенію Петровичу.
Речь идет о том, когда члены ваших партий находятся и блокируют парламент.
Угу.
Насколько я знаю, лидеры не участвуют в блокировке,
У нас є відповідь. Дуже проста.
Ні-ні-ні, лідер мовчить.
поэтому почему это?
Насправді дуже просто.
Да.
Ні «Свобода», ні «Батьківщина» не блокує парламент вночі. Тому
Вопрос тогда только <laughs> к вам.
Скажіть, будь ласка,
Да.
Нам ще простіше.
Валентину Олександровичу.
Нам ще простіше, оскільки дійсно удар знаходиться там, і я буду пояснювати, чому і для чого найголовніше. А Віталій Кличко і приїжджає, щоб ніхто не сумнівався, у нас зразу в Фейсбуці йде трансляція. Ну, по-перше, і для дружин зрозуміло, де ми, ну і по-друге, для людей.
Михайло Васильович Чечетов бачить, де знаходиться людина, яку він може викинути.
Ну, а Чечетов, до речі, так і не приїхав жодного разу.
Будь ласка, Євген Копатько.
Да.
Реагуйте, реагуйте, панове.
Попробую как короткий коммент.
Це вільне спілкування.
Вы знаете, я сейчас вот представил себе на минуточку, если, ну, допустим, разблокируют парламент, и мы решим вопрос по кнопке, то есть вокруг которой вертится мир. Вот помните фильм «Приключения электроника», где у него кнопка? Но дело в том, что когда решится эта задача, То мне кажется, что наступит пустота. Пустота, связанная с контентом, наполнением. Законопроектов нет. Я вот сижу, слушаю, то есть это бессмысленная и беспощадная борьба вокруг кнопки, то есть это как некая вещь в себе.
Неправда. Олег. Це не так.
Но с другой стороны, а что люди услышат, какие идеи, какой контент?
Зреагуйте,
Пане
Ну тут ми
зреагуйте, будь ласка. Ви
Это
Іване, ну
хотіли,
категорично.
просто это
це
зреагуйте.
довело, довело.
насправді законопроекти є.
Ну, відкрийте веб-сайт, зареєстровано.
Я можу назвати, наприклад, цілий блок економічних законопроєктів, які подала «Свобода», зокрема щодо повернення капіталів з офшорів з Кіпру, щодо того, щоб
Извините, может, я ошибся. Извините, я спросил, да.
Почекайте.
власне ліквідувати дефіцит пенсійного фонду, і там є певні механізми, які дозволяють це зробити, щодо спрощеної системи реєстрації, власне, підприємницької діяльності і так далі.
Арсенію Петровичу, звідси ще репліка. Угу.
Тобто є цілий блок законопроєктів, про які ви просто, напевно, що не чули.
Вот это интереснее, да, это вот интереснее.
Безперечно.
І звідси, будь ласка, контентне
Спасибо, вот это интересно.
Ми
наповнення, прошу.
Але...
вам уже вибачили, тому що ціла низка законів внесена. Перше – скасування пенсійної реформи і прийняття нової пенсійної реформи.
Причому?
Друге – скасування всіх пільг і привілеїв. Третє – продаж всіх державних дач. До речі, у Януковича їх 17 чи 19, я вже не пам'ятаю. І відправка цих коштів на соціальні витрати. Четверте – зміни до закону України про державний бюджет. П'яте – закон про імпічмент президента. Шосте – нова медична і освітня реформа.
Все, спасибі, спасибі. Ну, власне, залишилося.
Але це от
Дякую, дякую. Ну, залишилося розібратися.
ці законопроекти подали лідери трьох опозиційних сил.
Це три фракції.
Тобто і Кличко, Тягнибок і
Всіх трьох.
Це була наша спільна
Арсеній Яценюк.
Ну от
опозиційна платформа.
Дякую.
після цієї репліки, ну як не думати про конспірологію 2015 року? Ну як, Андрій Володимирович, спасибі, ви
А я про що кажу?
Тобто ми все разом подаємо?
повертаєтеся на свої місця, я зрозуміла.
Тому що ми не брешемо.
Обязанностей, которые он должен выполнять.
Андрій Мохник?
Ну, принциповість комуністів відома, вона доволі демагогічна. Ми пам'ятаємо, як Петро Симоненко 5 хвилин критикував уряд Азарова, поносив, на чому світ стоїть, а після того сказав, що ми підтримуємо Азарова на другий термін. І, власне, Азаров сам собі став попередником з вашими голосами. Але
Я вам отвечу на этот вопрос. С большим удовольствием.
коли пан Кілінкаров чи товариш Кілінкаров говорить про тушок, я теж погоджуюся, але насправді компартія в даному випадку це колективна тушка, бо вони тих олігархів підтримують і їм підносять патрони. Але в цьому питанні, от в питанні персонального голосування,
Все, спасибі. Запитання, запитання.
що відбувається? Так, дійсно, комуністи ходять, комуністи голосують, голосують персонально, відпрацьовують, власне, у партії регіонів, але при цьому всьому вони не підтримують тему з персональним голосуванням, щоб запровадити цю систему. Вони кажуть, що це їх принижує.
Спиридон Павлович, реагуйте.
А вас не принижує, що ви обслуговуєте олігархів?
Ви вибрали час, Андрію
Вас це не
Я в
Володимировичу,
принижує?
отличие от вас никогда олигархов не обслуживал.
реагуйте, Спиридон Павлович.
А в отношении того, каким образом ваша политическая партия попала сегодня в парламент, я напомню, просто телезрители, наверное, забыли.
Ще одна конспірологія.
В 2010 году партия власти, вот те олигархи, о которых говорит «Свобода», сняла с выборной кампании в западных областях фракцию, вернее, партию политическую БЮТ.
Просто сняла. И благодаря этому партия «Свобода» зашла в местные советы. После этого каждую неделю, а ну-ка вспоминайте, на протяжении 1,5 лет не было ни одного ток-шоу, на которое бы не приглашали партию «Свободы».
Це маячня.
На всіх.
На всех ток-шоу. Кто контролировал эти процессы?
Статистика говорить інше.
Партия власти. Поэтому вы имеете совесть, прежде чем предъявлять такие обвинения в адрес своих
Пані Ганно, в цій
Йде час,
оппонентов.
студії, чи
хвилиночку, йде час,
Теперь последнее.
вірніше тут на Інтер, я мушу це
треба...
Теперь последнее.
відповісти, тому
В
Ні, ви
що
отношении голосования по Азарову.
зреагуєте під час фрістайлу, ну, будь ласка.
Вы знаете, в условиях экономического кризиса, в преддверии
Можна мені?
Це час.
переговорного процесса с Российской Федерацией, отсутствие правительства — это гораздо хуже, чем плохое правительство.
Питання треба. Да.
И я вам даю слово. Осенью этого года, вот то, что было озвучено Петром Николаевичем с трибуны парламента, требования, которые мы предъявили правительству, я буду первым, кто будет голосовать за то, чтобы это правительство отправить в отставку. Вот и весь ответ на ваш вопрос.
Арсеній Яценюк.
Они приходят и все расписываются, и получают заработную плату.
Так. Ну, Андрій Мохник, я вам обіцяла у фрістайлі саме дати можливість сказати, якщо ви хочете зреагувати.
ну,
А мені?
26 секунд. Всі отримують окремо ще час.
хочу похвалити пана Кілінкарова, прекрасний взірець ленінізму. Їхній вождь казав, 5% правди можна давати в пресу. От, власне, оцю демагогію ми сьогодні спостерігаємо там і щодо... Але на цій демагогії вони непогано заробляють. Власне, це дозволило комуністам провести одну
Знаете, я возьму, выпишу все списки оппозиционеров и принесу сюда в студию.
Спасибі.
з найдорожчих виборчих кампаній. Пригадуєте, товариство, як по всій Україні червоніло «Вернем страну народу». Нащо ви її брали в народу?
Можно я
Хто
Все.
отвечу?
вам це
Можно? Нет,
Ні, пізніше,
дозволив?
я вынужден ответить.
ні, пізніше, стоп, спасибі.
Вернем страну народу, я вам отвечу как человек, как
Спиридон Павлович, ну я
Нащо
коммунист.
же, Спиридон
ви її брали?
Мы вернули Луганск водоканал в
Павлович.
Вас ніхто не просив це
коммунальную собственность. Это
Спиридон
робити. Ви її як
конкретное дело,
Павлович, я не Михайло
взяли в
которое мы сделали.
Васильович
А вы
19-му році.
Чечетов.
пока ничего не сделали.
Ви як і взяли в 19-му році, як прийшли сюди з окупацією.
Спиридон Павлович, хвилиночку, хвилиночку, панове, я ж не Михайло Васильович Чечетов, я нікого звідки викинути не можу.
Мы выполняем обязательства, а вы нет.
Спасибі, повертайтеся на свої місця.
Спасибо.
Андрій Мохник.
Справа в тому, що мова йде про повернення конституційного ладу в стіни парламенту. Тому що насправді при Януковичі Верховна Рада шостого скликання перетворилася в один з підрозділів адміністрації президента і штампувала ті рішення, які були вигідні цьому режиму. І на всіх парах ми йдемо до узурпації влади, до кримінально-олігархічної диктатури. І якщо ми зараз це не зупинимо, то буде те, що буде в наших сусідів. Що замість того, щоб це питання обговорювати і навіть ставити, ми будемо його обговорювати десь в інших місцях.